Так, ну що ж, ми на завершальному етапі. Осталася остання дія. Це у нас треба зробити нам кришку, закрити. Ну, прикривав поки шифериною, але треба все до зими підготуватися. Так, ну отже, дивіться, підведемо підсумки, де були які щілини. Все позапінював, щоб не було доступу нам на промерзання. Значить, це насос погрузили. Значить, скважина у нас. Значить, дивимось, підключення це у нас іде, кабель іде в приміщення, воду в приміщення, все в одній траншеї. Значить, ми у нас підключили насос, все спаяли, все скрутили, залишились трошки, залишив кабеля, хай буде, хто його знає, як воно пригодиться може. Або правильно яка свердловина у нас була 30 метрів, чи є. Насос я опустив на 23. Правильно чи неправильно, коментуйте, пишіть в коментарях. От. Закрив кришкою все. Провод у нас спаяв, термо шлангами все упакував, все герметично. От. Так що залишилось у нас тільки закрити це все. На зиму підготуватися, закрити, зробити кришку. І сьогодні ми цим займемося, і це буде останній етап і завершення цих всіх пригод. Значить, назбирав трошки матеріалу. Буде брусочок як основа, трошки досточок, все, що треба нам підрізати, зарізати. Є у мене циркуляційна піла. От, все, що треба нам по ширині там обрізати, все зробимо. Ну, саморізи, рулетка в уголочок, шуруповерт, відповідно, піла, без неї нікуди. От, десь щось відрізати. Ну і будемо працювати.
Так, це основний каркас. Тепер зараз візьму, зб'ю щита. Ну що ж, за допомогою ось такого апарата ручного. От, нарізали досточок, зараз будемо зашивати наш каркасик. Працюємо, працюємо. Так, ну що ж, пару штук ще не вистачає. Зараз допилюємо, докручуємо. Процес іде.
Так, ну що ж, каркас, основа у нас готова. Вирішив ще сюди зараз зробимо кілька досточок і на кілька сантиметрів опущу ниже досточку для того, щоб як бортик був, щоб наша кришка не совувалася, а чіплялася за круг. Отож, зараз обрізаємо досточку і обшиваємо по колу. Ух, робота така кипить, жарковато вже треба роздягатися. Працюємо. Ну що ж, заготовочки у нас є. Зараз прикручуємо їх по контуру і будемо далі. Покажу, що там далі у нас буде. Ось так, дивіться, зробив виступ, бортик, для того, щоб у нас, коли накриваєш, от, і чіплялося за ребро, от, нашого круга, і щоб кришка потім не скользила. Так, знайшов у себе ще ось такий, називають його відбивач теплоти. Ставиться в основному за радіаторами отопленнями. От, я в себе принаймні монтую для того, щоб відбивалося тепло на приміщення. От, і вирішив, такі в мене залишилися кусочки. От, то я вирішив труби, які в мене є, їх трошки обмотати. От, щоб утеплити, як кажуть. Ну і вирішив, поки буду утепляти труби, то в мене знайшов в себе в заначці антисептик для дерева проти гниття, цвілі, комах. От, то вирішив обробити доску. От, поки оброблю, буде сохнути, то замотаю труби. Ну, я думаю, що це буде краще, ніж нічого. Препарат у нас сохне. Ми трошки вмонтуємо або підготуємо далі яму до зими. Ось так трошки вмотав. Ну, небагато, але я думаю, трошки і то хорошо. Значить, зараз що, накриваємо кришку і доробляємо зовнішній вигляд її. І утепляємо саме головне її. Вирішив ще по колу наложити трошки піни, бо тут крючки, там трошки є пространство, щоб зимою не проходив мороз, холод. Я вирішив трошки по контуру наложити піни. Воно своє місце кришкою зараз накриємо, воно своє місце знайде.
Бачите, спеціально робив контур з брусочка висотою на 5, для того, щоб я так уже передбачав, що буду пінопласт укладувати п'ятерочкою товщиною. От, і воно все гарненько, гладко лягло. А тепер саме цікаво, його треба зверху ще, як кажуть, окультурити. У мене там ще кусочок є від забора металопрофілю. От. Зараз ми його накриємо, відріжемо скільки нам треба і побачимо кінцевий результат. Так, знайшов ще в себе в закоулках від сайдинга ось такі уголки, там обшивав собі деякі речі, гараж. От, то залишилося, то вирішив, що зараз обріжу по розміру і обкантую по колу наш каркас, для того, щоб бокові стінки не піддавалися, тобто опаду, там дощ, будеш сніг лежати, для того, щоб зберегти максимально деревину. Зараз наріжемо по розмірах і закріпимо. Зараз обрізаємо. Саме головне, не забуваємо про захист.
Дивіться, обшив каркас. Повністю дерево зашив, навіть заморочився. От, позагинав уголки, щоб ніде торець. У нас мінімальний доступ якихось опадів, щоб не торкалися деревини. От. Що сталося? Накрить верх. От. Знайшов у себе ось такий кусок листа від старого забору. Зараз ми його по розміру почекрижимо, і буде у нас як в лучших домах Лондона і України. Так, як бачите, одного кусочка не вистачає, знайшов ще в себе в потайних місцях ще кусочок, якраз його буде достатньо нам. От. Зараз трошки підчистимо. І так, лишнє з того краю відрізаємо. Метал прикручений, відрізаємо. Ще раз дивимося, обходимо, контролюємо, чи все закріплено. І фіналочка. От, пройдуся по кругу. Ось так на все. Бачите, гарненько. Знизу все там позапінював, ніде, як кажуть, комар носа не підточить. Так що інструменти зворачуємо. Вроді роботи небагато, а інструментів пів гаража і півдня роботи. Так, ну що ж, друзі, на даному етапі зі свердловиною ми питання закінчили. Сьогодні доробив я кришку, утеплив її. От. Так що ми готові вже до морозів, до зими. Так що І питання зі свердловиною все у нас закінчується. У мене є ще для вас що показати. От. У мене є ще кілька відео, які трошки раніше робилися в промежутку між свердловиною і, як не забувайте, у мене там трошки ще ремонт іде. От, я влаштував. Так що я вам покажу, як це відбувається процес. Ну, а на цьому етапі, що ж, всім дякую. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Ну, заморочився, так заморочився. Зробив, мені кажеться, красоту ще ту. Так що обов'язково підписочка. Для кого я це все показую? А ну, швиденько підписуємося. От. Все, всім до зустрічі і до нових відео.